Доброго дня, мене звати Феделеш Василь Васильович. Моя робота полягає в тому, що ми надаємо допомогу залежним людям. Це люди із алкогольною залежністю, наркотичною залежністю, а також із залежностями від різних лікарських препаратів і засобів. Коли потрібно звертатися за наркологічною допомогою? Це випадки сформованої залежності або час, коли лише залежність починає формуватися, а також депресивні та тривожні стани, які виникають на фоні алкоголізації або вживання наркотичних засобів, або препаратів, до яких вже є сформована залежність. Наша робота побудована таким чином, що ми надаємо допомогу і в стаціонарному відділенні, якщо це хворі з невідкладними станами, які потребують допомоги і консультації нарколога. А також консультуємо хворих і співпрацюємо також із психологами та лікарями соматичних відділень, тобто підходимо до лікування наших пацієнтів комплексно. Чому у людей формується залежність? Це так зване порочне коло, замкнутий круг, тому що людина починає вживати якісь психоактивні речовини або алкоголь через те, що в неї вже є сформована депресія або тривожний стан. Алкоголь, в свою чергу, має транквілізуючу дію, він полегшує стан хворого, але він не лікує депресію, він не лікує тривожні розлади, тому для лікування і покращення стану все-таки треба підходити із точки зору доказової медицини і лікувати пацієнта уже впливаючи на сам патогенез, на саму ланку патогенезу. Тому варто не займатися самолікуванням, а все-таки звертатися за професійною наркологічною допомогою, коли на це є нагальна потреба. Для того, щоб потрапити на прийом до лікаря-нарколога, не потрібно попередньо отримувати направлення від сімейного лікаря або від лікарів інших спеціальностей. Ви можете звернутися на рецепцію діагностичного центру або записатися на прийом через наш кол-центр.